Потім у вас іде сам урок, де вчителька вам повторює, по суті, інформацію, розказуючи деякі новинки і підкріплюючи це все саме практикою. Тобто ви отримаєте книги курсу, я зараз візьму книжку з історії, оскільки вона найближче, але з української мови все виглядає точно так же. У вас є книга курсу, тут тільки тести, 100 з чимось сторінок тестів. Не бійтеся цього, ви їх всі будете вирішувати на уроці з допомогою вчителя під час пояснень, по суті, матеріалу, тобто все доволі легко. Загалом потім у вас іде день на те, щоб виконати домашнє завдання та написати конспект. Якраз через таку систему у вас матеріал повторюється декілька разів, і ви можете його більше запам'ятати. Ви робите матеріал в письмовому, усному і візуальному форматі, тобто ви його бачите, чуєте і самі своїми ручками пишете. Да-да-да. Потрібно завести буде доволі великий зошит для конспектів. З української мови у мене цих зошити було два.